Всі чернігівці, мабуть, кожен житель міста знає алею, яка розташовується тут вздовж південної стіни Спасо-Преображенського собору, починається від історичного музею Тарновського і до ризниці Спаського собору. Шість стендів, які встановлені були близько 10 років тому. Час від часу, звісно, ми міняли на них фотографії, які тут експонувалися, старі фотографії Чернігова, види наших пам'яток тут були. Але ми вирішили підійти нарешті комплексно до цього питання і останні кілька місяців працювали над тим, щоб створити отаку прям цілу стендову виставку, можна сказати, яка представляє наші найвизначніші пам'ятки архітектури, ті пам'ятки, які розташовані на території валу, пам'ятки, які перебувають на балансі заповідника, є пам'ятками національного значення. Розташовані тут зображення всі у хронологічному порядку, тобто ми почали від найдавнішого храму, від Спасо-Преображенського собору XI століття, нашої перлини, найунікальнішого, найдавнішого храму, не лише одного з найдавніших не лише в Україні, а й в Східній Європі. Далі Борисоглібський собор XII сторіччя, потім Полкова канцелярія, будинок колегіуму і Катерининська церква початку XVIII сторіччя. Один стенд присвячений окремо самому валу, бо це теж історична територія, територія стародавнього центру. І, звісно, йому ми не могли просто не приділити увагу. Тому один стенд зображує саме дитинець. Кожен із стендів – це окрема історія, так скажемо, тому що на кожному є текстова інформація, яка зазначає і назву, звісно, пам'ятки, і дається коротка історична довідка про цю пам'ятку, такі найвлучніші, найвизначніші значення цієї пам'ятки в історії нашої держави і для нашої культури української. Ну і якісь архітектурні особливості, те, що відрізняє цю пам'ятку від решти пам'яток того ж періоду або кола. На кожному стенді ще є якийсь ілюстративний матеріал. Всі тут світлини або гравюри, або рисунки – це те, що зберігається в наших фондових колекціях, тож залучені були лише фондові збірки нашого заповідника, і таким чином ми намагалися показати, як пам'ятка виглядала раніше. Наприклад, Спасо-Преображенський собор, яким він був в XI сторіччі, так само Борисоглібський собор, яким він був у XII сторіччі. Тобто це все для того, щоб Ті, хто дивиться на ці стенди, так скажемо, да, хто буде проходити повз них, могли розуміти, як собори ці змінилися, як ці пам'ятки змінилися з часом, або не змінилися, як, наприклад, полкова канцелярія, яка жодного разу не перебудовувалась, не змінювала свій декор, і в цьому теж її унікальність. Більш розгорнуту інформацію можна отримати за QR-кодом. На кожному стенді біля пам'ятки є згенерований QR-кодик, який переведе вас на сторінку сайту заповідника, і там вже більш розгорнуто, більш докладно про ці пам'ятки можна теж почитати. Так що в будь-якому форматі можна дізнатися про наші храми і коротко на стенді, і більш розгорнуто за QR-кодом, і ще більш розгорнуто від науковців нашого заповідника.